Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. І сьогодні дивимось на топовий настрільчик на Есотому, звісно. Це у нас гармата з альфою 530. Так, 530 у неї альфи. Так, 530 альфи, не оцей огризок такий на 750 шкоди.
Запаска є, а то гавкнеться.
Так, це у нас швидкісна гармата. Тут досить непоганий ДПМчик такий, перезаряджання в районі 9,5 секунд при альфі 530 з топовим бронюванням та досить таке невелике бронепробиття голдовим підкаліберним, звісно, снарядом.
А ось має. О, козак!
Скільки він пробиває, зараз не дає подивитися. 311 мм пробиває у нас голда. Так, і подивіться, Йосип Сьомий. От ми зараз натрапили на такого звичайно рандомного гравця.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставити.
Так, який от ми йому дали 2 чи 3 пробиття, 3 пробиття ми йому дали Йосипу Сьомому, а він нам дав тільки одне.
О, є, вийшло, таки вийшло.
І ми ще його знищили. Ми розмінялися. Він нам завдав 502 завданої шкоди, так він з нас забрав хітпойнтиків, але ми його просто знищили майже фулово. 2127 хітпойнтів ми з нього зняли, тобто це пішло до нашої копілочки, 490 ми заблокували бронею та 312 асистику, якимось чином ми ще й заробили. Не помітив, звідки цей асистик нам пішов, можливо, ми когось підсвітили на правій частині по мінімапі, мається на увазі 9 нульова лінія, якщо зараз, так як дивиться наш автореплей, то по лівій частині, там на гірці.
Дуже добре. Робили, повторимо. Заряджаючи контужений.
І до слова, з автореплею з ніком Гінта, так, ну зараз зробить постріл чи ні? Так, Гінта 432. І чому я так сказав? Бо це такий середній гравець. Середній гравець такої середньої роки, так, жовта в нього статистика, 50% до перемог. І сьогодні він завдасть рекорд свій по аккаунті. Так, ну і зараз два слова трішечки скажу за ці бої, які я шукаю. Я знаю, ви не любите отакі бої в нубці, там де кидає абсолютний топ, там до 8 рівнів, там якщо на 10 рівні чи на 9 до 7 рівнів кидає, ну ви мене розумієте, так? Дуже важко відсортовувати отакі бої на сайті wot Record, wot replays вже немає. Давненько, так, можливо, з місяць, можливо, навіть з 2 місяці, як його немає, але вже створений wot Record. Оце саме так називається сайт, і там дуже багато ріплеїв. Така величезна, колосальна кількість ріплеїв, їх так складно відсортовувати собі, ви собі навіть уявити не можете, як багато людей скидають ріплеї, просто отакі 2, 3, 4К середньої шкоди, ну як середньої, завданої шкоди мається на увазі по команді противника на 10 рівнях.
Підходьте, друже. Запустили півня у ворота.
І дуже багато таких людей є. Називають вони ці реплеї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. От щось типу того. Так що Маю надію, за мій труд протиснеш вподобайку, а тим часом подивіться, що зараз виконує наш Есот. І подивіться, він просто в'їжджає. Скільки він зараз хітпонтів просто на рівному місці втратив. Від Есотова ми отримали на 530. Ми зараз від об'єкта 257 знову ж таки отримали на 400, хоча б в нього альфа не пройшла. Об'єкта 257, звісно, ми забираємо, але сотий вже на нас чекає. Ну, важкенько нам буде пробивати Есото в щічку, так само, як і йому нам, бо тому що в нього альфа така альфа і гармата мається на увазі така сама, як і у нас. 311 мм пробиває голдовий підкалібр, цього може бути недостатньо. Далеко не кожним пострілом ми будемо пробивати в щічку. Так, бабаха приїжджає, боже! Так, як нам пощастило, насправді нам дуже сильно пощастило, на дуже. Я навіть не можу висловитися, як, знову другий раз, те, що бабаха зараз давала, звісно, нам постріл стандартним бронебійним снарядом. Там 310 мм пробиває броні, але цього виявилося недостатньо, щоб пробити нашого Есото. Якщо б був би фугасик, 100% щось би з нас забрало. Так, 6325 вже напулькали, подивіться, а як це ТВПшка? Вона була всередині, отам всередині, ви розумієте, де я показую отут? Всередині була, відразу переїхала на задню частину і підловив нас оцей такий недобрий гравець на ТВПшці, звісно, для нашого автореплею. Ну, але ми вже, по суті, залишаємось для більшості танків противника шотні. 452 хітпойнти у нас тільки залишається. І, як ви бачите, ВБР ще й не на нашій стороні. Так, ми дали підпал, там Йосипа VII ми, по суті, на халяву розібрали на початку бою, але зараз вже відкрутка пішла. Так, сюди ТВПшка вже просто в наглючу, так, приїжджає сюди. Ми дуже зараз шикарно, просто шикарно зараз відтанковував ворожі снарядики від ТВПшки наш сотий. Він на кумулятивчиках ТВПшка зараз була. Так що, там, не знаю, ТВПшка має 310 мм бронепробиття кумулятивним голдовим снарядом. Звісно, якщо, знову ж таки, я не помиляюся, швидше за все, так воно і є. І в НЛДшку зараз ТВПшка нас не пробивала. Чудово, бо вона зараз, по суті, мала нас забирати. Гриль 15 був там зацілений. Отут, де підсвічується ЦЦ1МК2, так, зараз в ТВПшку, на жаль, не заходить, швидше за все. Можливо, зайшло. Я не помітив, чи розірвався зараз був снарядик чи ні. І зараз треба, саме головне, акуратненько відігравати. Так, ЦЦ1МК2 є, і гриль 15 до цієї пори нас чатує, просто сидить чоловік і не має що робити, і просто там стоїть. От Гриль 15 майже фуловий, я не знаю, от йому зараз просто нажати кнопку W, приїхати нас забрати. Ага, ні, почекайте. Вибачаюся, добре він все робить, немає йому куди їхати.
Бо тому що ззаді за нами наші союзники стоять Бабаха та Суперконкурор. І зараз Гриль 15 міг відлетіти просто ваншотом від нашої союзної Бабахи. Зараз перекинули на фугасик. І так, не видно, не видно. Тут якось в рельєфі намагався вицілити на 600-й гриля 15-го. Зараз ми могли ЦЦ1МК2 забрати, але, на щастя, для ЦЦ1МК2 ми запізно помітили. Зараз намагався якось дати пробиття на перекатці. Грилю 15-му, до речі, теж важкувато буде нас пробивати навіть голдовими кумулятивами, бо тому що у нього не таке велике бронепробиття. Так, виїжджаємо і на реакції забираємо гриля 15-го. Це, швидше за все, був фугасик. У нас заряджений, бо тому що 557 вилітає. Ну, не видно було, який снарядик у нас був насправді завантажений. Оце баг реплею, неодноразово про це говорив. Так, приїжджає Centurion Action X на нашого суперконкурора. 1000 з лишнім хітпонтів. Центуріон має хітпонтів, так, і що? Забирає нашого суперконкурора, але Центуріона треба забирати обов'язково. Це дуже небезпечний танк, хоча і шотний. Так, затопив Центуріон, і ми зараз просто з легкістю його добрали. Так, що нам на руку? 9740 напулькав, 4 танки знищив, залишається тільки два противника. Артилерія М53, М55 та ТВПшка. Оце, що кумулятивчики нам намагалися роздати, але її це не получилося, не вийшло. Не фортануло. <laughs> Як ви знаєте, в цьому мемчику. Так, забираємо ТВПшку на реакції. Вона, знову ж таки, нас не пробиває кумулятивом в бортик. Ну, швидше за все, зараз не пробила вона нас в фальшборд. Ну, принаймні, я так розумію. 5 танків знищив, залишається артилерія. І, можливо, якщо доїде раніше за нашого союзного Есоту, а саме він біля нас знаходиться, то у нас буде медаль воїна. Есоти і також тут. Саме головне, хто швидше. Так, наш автореплей робить шостий фраг. 25 213 по ВН8 заробляє, досить непогано насипало по ВН8. Майстра, звісно, також заробляє. Основний калібр, сталева стіна та воїн. І саме головне, 10 563 завданої шкоди. Це рекорд у нього на аккаунті. 6 танків він знищив, 1622 чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом на 61,5 тисяч срібла він пішов в плюс. Бій тривав не цілих 9 хвилин, так що всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!